З яких двох слів складається слово «сім'я»? Абсолютно правильно, воно складається зі слів «сім» та «я». Що для тебе воно означає? Найрідніші та найближчі люди – це члени сім'ї. Мати сім'ю дуже важливо для кожної людини. Сім'я або родина – це група людей, які проживають спільно та мають взаємні права й обов'язки. У сім'ї турбуються одні про одних, спілкуються, влаштовують побут. Будь ласка, розгляньте фотографії та назвіть осіб, з яких можуть складатися сім'ї. У кожної людини може бути різний склад сім'ї. Можливо, хтось живе під опікою близьких або родичів. Сім'я може складатися лише з чоловіка та дружини. Коли в них народжуються діти, тоді сім'я – це тато, мама та діти. Трапляється так, що сім'я складається лише з мами та дітей, чи лише тата та дітей. Коли разом з дітьми та онуками проживають бабусі та дідусі, вони теж є членами сім'ї. У кожної родини є свої традиції. Наприклад, святкувати в родинному колі дні народження, відзначати певні свята, займатися спортом, відпочивати разом, читати книжки. У кожного є родичі. Усі родичі, які походять від одного предка, це рід. Історію роду за декілька десятиліть і навіть століть зображують у вигляді родовідного дерева. Здебільшого сім'ї налічують два покоління – діти та батьки. У великих сім'ях разом проживають три покоління, тобто дідусь-бабуся, батьки та дітки. Між поколіннями в родині складаються родинні стосунки. Те, якими будуть ці стосунки, залежить від ставлення членів сім'ї одне до одного. Взаємна любов і повага роблять родинні стосунки між поколіннями в сім'ї міцними. У таких сім'ях піклуються одні про одних. Члени сім'ї доброзичливо спілкуються, розуміють одне одного, цікавляться справами близьких і допомагають їм. У родинах, де члени сім'ї турбуються одне про одного, панує взаємна любов і повага. Скориставшись малюнками, змоделюйте поведінку чуйного ставлення до членів сім'ї. Наведіть приклади стосунків між поколіннями у своїх сім'ях.
Ти можеш допомагати в домашніх справах дорослим членам сім'ї, а саме доглянути за молодшими братами або сестрами, поспілкуватися з бабусею та дідусем, подати чай хворому татові тощо. Дякую за увагу! Ви впоралися. Молодці!